Привіт, мої любі скорпіони! Це відео для вас, і сьогодні ми поговоримо про те, як Сатурн буде впливати на вас наступні 3 роки і по якій сфері життя він же ж буде проходитись, на чому необхідно буде сфокусуватися. До речі, ось тут в підказках загальне відео про Сатурн. Я розповідаю, що ж це за планета, що очікувати наступні 3 роки і як себе краще поводити. Ну що ж, скорпіони, Сатурн наступні 3 роки аж до лютого 26-го року буде йти по п'ятому дому вашого гороскопу. І це дім публічності, дім талантів, дім пристрасті, дім любові, дім задоволення та творчості і діток. Може бути, знаєте, такий варіант, що по Сатурну у вас зменшиться час на задоволення, на хобі, на релакс та на відпочинок, тому що Сатурн – це планета роботи, і вона говорить: працюйте, працюйте, ще раз працюйте. Тому може бути дійсно не бути, знаєте, не вистачати часу на відпочинок, на якісь хобі, на творчість, тому що буде дуже багато роботи, і необхідно буде себе там реалізувати. Але також, знаєте, це має бути робота, яка, знаєте, достатньо впорядкована, чітка і має бути у вас певний план. Скоріше за все, у вас буде, до речі, багато робочих поїздок, тобто можуть бути якісь не зовсім мало, може бути і ненадовго, тобто можуть бути мало і короткі такі, знаєте, поїздки для відпочинку, але можуть бути і поїздки саме більше ділові, поїздки по роботі, це можуть бути відрядження. І п'ятий дім – це ще й дім у нас діток, як я вже говорила, можливо, ви наступні 3 роки будете приділяти себе діткам. Можливо, хтось одружиться і народить дитинку, так, і це з'явиться нова відповідальність, і у вас просто не буде часу з маленькою дитиною на відпочинок, релакс і хобі. Ви будете приділяти весь свій час роботі з цією дитиною, так. Можливо, хтось буде працювати з дітками в творчій якійсь студії, чи відкриє свою творчу школу, де буде навчати їх якійсь майстерності. Це можуть бути там студія танців, йоги, співи, музика, це може бути живопис, до речі. Тобто може бути робота з дітками, коли ви будете наставником цих діток, так, і будете передавати свої знання діткам. Але тут, знаєте, має бути дисципліна, тому що дітки, особливо коли вони маленькі, це у нас така хаотичність, така якась несерйозність, то у вас має бути серйозний, чіткий, дисциплінований підхід до роботи з цими дітками, обов'язково має бути порядок. Тобто, знаєте, ви ніби маєте прописати ось такі правила, як ми з вами будемо <laughs> поводитись, як ми з вами будемо вчитися і слідувати цим правилам.
Також це п'ятий дім у нас дім власної справи, бізнесу, коли, знаєте, по Сатурну наступні 3 роки це доведеться, значить, більше працювати, більше вкладати фізичної праці в свій бізнес і в свою роботу, більше приділяти часу роботі, структурувати свою діяльність, зробити, знаєте, навести порядок, особливо в документах, створити план, бізнес-план і йому слідувати. Знаєте, слідувати тайм-менеджменту обов'язково. Якщо, наприклад, ви працюєте самі на себе, то і раніше у вас був такий хаотичний графік, то наступні 3 роки ви маєте сфокусувати, що о 6 я прокидаюся і працюю там до 20:00, так? Ну, тому що по Сатурну може бути і так, дуже багато роботи. І о 22:00 у мене відбій, я лягаю спати. Тобто, і знаєте, ось такий, ну, приблизно я назвала такий графік, але він має бути, коли має бути порядок і коли ви маєте подружитися із часом. До речі, ще з приводу бізнесу та роботи, вся діяльність по Сатурну, вона має бути законною, упорядкованою, зареєстрованою, тому що не приховуйте ніяких податків, не приховуйте нічого, що пов'язано з фінансами, прибутками, ну, не приховуйте нічого, всього цього не робіть, тому що Сатурн це все висвітлить, він відкриває правду. От, і вам не вдасться це приховати, хоча Сатурн зараз у нас в рибах іде, і вам, скорпіони, захочеться, знаєте, можливо, щось десь приховати, але пам'ятайте, що дотримуйтеся чесності, відкритості, порядку і законності, і тоді Сатурн вас винагородить. А якщо ні, то він може навіть забрати у вас якийсь бізнес або зменшити його взагалі. Також може бути, знаєте, фокус на своїй творчості. Якщо ви займаєтесь якоюсь творчістю і маєте професіоналізм певний в цій творчості, малюєте картини, чи то ви пишете музику, просто заради задоволення, то Сатурн говорить, досить займатися цим заради задоволення тільки своє, так, задовольняти своє его, себе, необхідно виходити на маси великі, тому що п'ятий дім – це ще дім публічності. І Сатурн говорить, що будь практичний. Для чого? Ти дивись, ти працюєш, отримуєш задоволення, так і покажи себе іншим людям і зароби на цьому кошти. Тобто Сатурн може вам давати ось такі ідеї, знаєте, можуть в голову приходити такі ідеї і дійсно перетворити своє хобі, свою творчість в свою справу, в свій бізнес, і де ви можете не тільки реалізуватися і займатися цим хобі, цією творчістю, а ще й отримувати практичне задоволення, так, у вигляді фінансів. Також може бути підвищення кваліфікації, удосконалення своїх знань, удосконалення своєї майстерності, набуття нової майстерності може бути за наступні 3 роки. І це дуже круто, дуже класно навчатися тому, що би ви хотіли, чому би ви хотіли навчитися. І за ці 3 роки ви дійсно зможете здобути новий рівень майстерності або новий навик взагалі, який вам допоможе далі реалізуватися.
і проявити себе. Також п'ятий дім – це ще дім у нас любові. Тобто, знаєте, може бути така ситуація по Сатурну, коли якщо у вас все добре в партнерських стосунках, в любовних стосунках було з партнером, то Сатурн тільки вас зміцнить і укріпить це все. Якщо ж у вас там вже була тріщина і це були або приховані якісь стосунки, коханці відразу відпадають, тому що або ж до вас прийде усвідомлення по Сатурну, що вам більше це не потрібно, і що ви не хочете таким займатися, взагалі бути в таких стосунках, у таких відносинах, або ж Сатурн просто може висвітлити і розкрити правду. І через це може ще бути якось достатньо публічно по п'ятому дому, до речі. Тому будьте тут обережними. Також Сатурн в п'ятому домі, він нам говорить про те, що ви будете більш серйозно відноситися до теми любові, до своїх партнерів. І, до речі, тут, можливо, у нас партнер старший за віком, або більш мудріший, дисциплінованіший, спокійніший. Може бути і так. І, знаєте, скоріше за все, це у нас по п'ятому дому прийдуть серйозні стосунки, якщо ви дійсно цього хочете. Якщо ви готові до серйозних стосунків, вони до вас прийдуть. Якщо ж ні, то, скоріше за все, це може бути період самотності, або ж фокус саме на роботу, а не на любов буде. На роботу, на творчість, на проявлення себе в вигляді публічної якоїсь діяльності, так, але не на любов. До речі, Сатурн може давати ще складні відносини з дітьми, може давати якісь конфлікти, може давати якісь непорозуміння та холодність у стосунках із дітьми. І через це може бути якась віддаленість, особливо якщо це дорослі діти, може бути якась конфліктна ситуація, може бути віддаленість, коли ви ніби як віддаляєтеся. Може бути якась така сепарація відбуватися, знаєте, коли діти стають більш мудрішими, дорослішими і відбувається ось це сепарування від батьків. Це також може бути. Ну що ж, якщо ви, до речі, я рекомендую дивитися відео не лише по знаку зодіаку, але й по знаку асценденту та по знаку місяця. Якщо ви не знаєте, де у вас знаходиться знак асценденту чи знак місяцю, то пишіть мені в Інстаграм, в Дірект, і я вам допоможу з цим визначити ваш асцендент і знак місяця абсолютно безкоштовно, щоб ви могли дивитися і далі мої відео. Знаєте, тому що коли ми дивимося і по знаку зодіаку, і по знаку асценденту, ми, знаєте, маємо повну картину і ніби складається пазлик, ніби ми маємо більше розуміння взагалі, як далі діяти. І, скорпіончики, сфокусуйтеся наступні 3 роки на темі творчості, на темі любові, на темі публічності, на темі розкриття своїх талантів і на темі роботи.
Попрацюйте в цих напрямках, будьте чесними, порядними, відкритими, дисциплінованими, і Сатурн обов'язково вас винагородить. Я дякую, що ви були зі мною, і бажаю вам прекрасного, чудового, неймовірного дня!